Всім привіт!
Двері закриваються. Рух вниз.
Починаю новий влог і знову з ліфту. Чому? Тому що попередній влог, перед тим, як я з вами ділилася, що в мене вже тисячу підписників, я його починала те відео з ліфту. І мені тільки що написали коментар, що будуть сумувати дуже сильно за таким крутим ліфтом. Україномовним.
Двері відкриваються.
Добрий день. Тому що я хочу сказати? Не треба сумувати за ліфтом. Буду знімати щось інше. Туди, куди ми переїжджаємо, там п'ятиповерховий будинок, і ми будемо жити на другому поверсі. От. Щось буде новеньке, не залишу нікого без контенту. Вітер заважає мені з вами розмовляти. Сподіваюся, що мене чутно. Я йду зараз у церкву. У нас сьогодні субота. Ой, яке число? двадцять сьоме травня, двадцять третій рік. Ввечері о вісімнадцятій нуль нуль у церкві буде вечір хвали і поклоніння. От. Ну, я, як завжди, запізнююся, бо початок через п'ять хвилин. От я йду себе і сварю, розмовляю з собою. Кажу собі: Таня, скажи мені, будь ласка, що тобі заважало сьогодні вийти вчасно? Що ти така дуже зайнята була? Ти сьогодні взагалі нічого не робила нормального. Приготувала їсти швидко, змонтувала відео, щось там дивилася сьогодні на ютубі. Ну, тобто день сьогодні взагалі у мене непродуктивний. Буду сьогодні наказана. Прийду з церкви, буду заповнювати електронні журнали, виставляти дітям оцінки. <laughs> Це буде моє наказання. Вчора я до дванадцятої години ночі е, заповнила журнали двох груп, ще залишилося чотири. А кінець навчального року, треба це робити, бо потім буде дуже важкувато. От. Що ще хочу сказати? У мене є не дуже хороша новина. Зараз е, ви подивіться, будь ласка, відео, а я потім прокоментую.
Мене поклали у лікарню з гостра лівобічна нейросенсорна приглухуватість на ліве вухо. Не знаю, скільки я тут буду. Мені видали мої ліки, я вже їх віддала, щоб мене, мене, мені там кололи капельниці, уколи. Чесно, я не в восторгі, тому що я не люблю взагалі лікарні. Зараз ще треба їхати за речами, тому що я взагалі без речей. А у мене в палаті дві дівчинки. Одна завтра виписується о восьмій, а інша ще остається. Так що безумно рада.
Ну, що сталося з цією дитиною? Можу сказати, що це вже такі перші наслідки війни. Проблема з вухом вже давно. І кров йшла, і вона на нього погано чує, воно там щось е, постійно, ну, шуми якісь. От. Це пов'язано з тим, що коли вона була на стрільбищах неодноразово, плюс, ну, ви розумієте, так, де вона знаходиться. І буває поруч дуже гучно. І це така у неї як міні-контузія. От. Її відговарювали. Сказали, та, пройде. Але це вже давно, і це не проходить, і все гірше і гірше, вухо болить. От. Вона пішла у лікарню, і їй сказали, що це пошкодження слухового нерву. І якщо вона зараз, фу, запихалася, зараз не займеться лікуванням, то вона може оглохнути на одне вухо. От. Там, де одне, там і два.
Ось такі справи. Я розстроєна, вона теж. Я б не сказала, що вона сильно хоче лікуватися, вона просто не вірить в те, що воно щось допоможе. Їй зараз ставлять капельниці, потім ці уколи. От. І я сподіваюся, що це лікування дасть результат. Молюся, щоб Господь дав мудрість лікарям, щоб все правильно робили вони, бо перший день її так намучили, не могли попасти в вену. Декілька дирок зробили, кров тече. Ну, я не знаю, чи якась, може, трошечки, ну, недосвідчена медсестра. Ну, вона сказала, що то не її день. Коротше, намучили дитину. От. Якось так. Гарна новина в тому, що їй лікар виписав рецепт. Вона пішла в аптеку і ліки отримала безкоштовно. Ну, я так думаю, що, напевно, тому що вона військовослужбовець. Хоча в цьому є якийсь плюс. Але це, звісно, мені не подобається. Молода дівчина, двадцять один рік. І не дай Господь, щоб залишилася глухою після цієї клятої війни. Ну, це зовсім ненормально. Такі наслідки мають дуже багато людей. І це ще, я розумію, що глухота – це все саме менше, що може бути. Людей он і рук немає, і ніг. І, ну, ви самі знаєте, новини дивитеся, що вам тут розповідаю. Так що, отакі у нас справи. Виявляється, не я одна запізнююсь. Ще бачу люди, такі, як і я. Може, на роботі були. Субота. Добрий день.
Бачу дивні створіння, Навкруг тебе, там пронизують блискавки небо, серед грому і бурі там я чую, святий, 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 бачу дивні створіння навкруг тебе, там пронизують блискавки небо, серед грому і бурі там я чую, святий, святий, святий.
За богошукання в нашій країні. Ми молимося далі, Боже, за навернення нашого народу до Тебе. Ми молимося, Господи, щоб оці молитви, які піднімаються в церквах, які піднімаються на місцях, Господи, де дуже гаряче, які піднімаються серед лав Збройних сил України, які піднімаються в цих роликах, які виставляються, і люди взивають до Тебе, Бога, Творця і Отця Небесного. О, Бог мій, ми кличемо Тебе. Помилуй нас і яви своє милосердя. Помилуй нас і яви своє милосердя. До цього місця Ти допоміг нам і віримо, що і далі до перемоги Ти будеш вести нас. Дай, Господи, покров свій, дай захист свій. Хай Твої ангели ополчаються довкола тих, хто ім'я Твоє прикликає, хто боронить нашу землю. Господи, хто стоїть перед небезпекою смерті і стоїть, захищає наш мир і небо над нами. О, ми дякуємо Тобі, що до цього місця Ти допоміг нам. І віримо, далі будеш допомагати. Віримо, і далі чуєш народ свій. Віримо, і далі дієш, Господи, через молитви народу свого. О, ми славимо Тебе, ми поклоняємося Тобі, ми воздаємо Тобі хвалу, Бог наш. Ми кажемо, немає іншого спасіння для нас, як тільки в Тобі. Немає іншого спасіння для нашої країни, як тільки в Тобі. Ти наш Бог. Ти наш Бог. Хвала Тобі. Алілуя. Амінь.
У нас новий день, неділя, двадцять восьме травня, двадцять третій рік. Нічка була неспокійною для всієї України, але ми тримаємося і дякуємо Богу, що могли побачити новий день. Зараз шоста тридцять шість ранку. Я вчора йшла з церкви, купила полуницю по дев'яносто. От у нас такі ціни дев'яносто, сто, сто двадцять. Я б не сказала, що вона смачна.
Але з йогуртом, з бананом, в принципі, норм. Тут у мене бинт і від шприця голка. Це я робила ліки для Нікіти, бо він собі поставив діагноз, що у нього гайморит. Тому лікуємося. Аня лікує вухо, Нікіта лікує ніс. Знову україномовний ліфт, і знову я направляюся у церкву.
Двері відкриваються.
Добрий день. Я сьогодні в церкву приїхала навіть вчасно, за десять хвилин раніше. Може, тому що на машині, е- не знаю. Але і на машині буває у мене таке, що я <laughs> запізнююся. Сьогодні в нашій церкві було свято Трійця. Знаю, що деякі церкви святкують сьогодні, деякі будуть наступної неділі. От, ну, з змінами, да, такими, що і Різдво у нас стало тепер не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня, тому такі розбіжності. В принципі, я сьогодні нічого такого не знімала. Зняла тільки такий невеличкий момент. От я зараз розповім, про що він, а потім ви подивитеся, як це відбувалося.
У протестантських церквах прийнято маленьких діточок, які народжуються, от, ну, може їм там тиждень, кожен з батьків вирішує самостійно, да, коли він хоче принести дитину у церкву, щоб її благословили, помолилися за неї. Хрещення малі діти не приймають. А коли дитинка виросте, да, то вона вже сама прийме рішення самостійно, чи хоче вона приймати хрещення чи ні, бо хрещення – це обіцянка Богу доброї совісті. І це не тільки тому, що у нас там протестантська церква, да, а у православній не так. Просто в Біблії про це теж сказано, що Ісус, будучи дорослою людиною, приймав хрещення. І це не просто так. Коли він був малий, то його батьки приносили у храм, за нього помолилися, благословили. А потім, коли він виріс, тридцять років йому було, то Ісус прийняв хрещення. Це вже рішення дорослої людини. Ну, а тепер увага.
Але давайте поставимо їм пару стільців, хай вони посидять, ну, а хай один спить. Ну, ми знаємо, що їх троє у вас. По сумісництву це моя внучка, верніше, це моя дочка, це мій зять, син в законі, як англічани кажуть, son-in-law. І це внучка Емілі і внук, один із них, а другий спить. Ми маємо цей, цю добру традицію. Це не просто традиція, це насправді духовна дія, бо ми посвячуємо своїх дітей Господу. Ми розуміємо, що кожна дитина, яка приходить на цю землю, вона приходить від Бога. Бог дає життя. Бог зачинає життя в утробі матері. І Бог народжує, дає народитись людині на цій землі. Батьки посвячують свою дитину Богу, а церква, маючи владу благословлять, вивільняє силу благословіння. Через слова, які ми говоримо, через молитву, якою ми молимося, ми вивільняємо благословіння в життя дітей. І ви бачите, що ми на кожному зібранні вивільняємо благословіння в життя дітей. Але це особливий момент, коли новонароджена дитинка вперше приноситься і представляється перед Господом. Давайте ми піднімемося і ми помолимося. Іди, Танюшка, сюди. Хтось мені потримає, Олежик, мені мікрофон.
Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє благословення, яке приходить в наше життя у вигляді дітей, яких Ти даруєш. Я дякую Тобі, Господи, за батьків цих дітей. Я благословляю їх іменем Твоїм святим, так як примножуються, Господи, діти у їхньому житті, так хай примножується, Боже, Твоє благословіння. Бо Слово Твоє каже, що діти – це благословіння від Господа. І ми проголошуємо цю правду. Діти – це благословіння. І хай з кожною дитиною примножується благословіння, ведення, керунку і мудрості в вихованні для батьків. А, Господи, примножуються ресурси неба, звідки батьки черпали, щоби благословляти і виховувати своїх дітей на настанові Господній. В ім'я Ісуса ми благословляємо батьків на це батьківство і примноження. Хай розширюються, Господи, межі їхнього серця, сили їхнього духа, душі і тіла, щоб їх вистачало на всіх своїх дітей в любові і турботі, яку Ти виливаєш через них на дітей. І сьогодні, Господи, ми представляємо в Твої руки, віддаємо, Господи, і благословляємо, Господи, цю дівчинку в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за те, що вона прийшла від Тебе. Господи, вона була в Твоєму серці. Батьки могли знати, не знати, планувати, не планувати. Ми знаємо, як це відбувається в нас на землі, Господи. Але з неба визначено і приходить життя. Ми дякуємо Тобі за це життя дароване. Дякую Тобі за Емілію. І ми її, Господи, віддаємо в Твої руки. Ми віддаємо її в Твої руки. Ми визнаємо її даром, який прийшов від Тебе. І ми її благословляємо. Ми вивільняємо, Господи, Твоє благословіння. Господи, хай лице Твоє буде над нею відкритим і сяючим. Хай захист Твій буде над нею, над її духом, душею і тілом. Хай покров Твій буде над нею, Господи, і благодать Твоя, Господи, хай огортає її з усіх сторін. Хай життя її буде збагачене, Боже, присутністю Твоєю. Хай пізнає вона Тебе, Боже мій, в своєму житті. І довіриться Твому веденню, і хай виконається в її житті план Твій, досконалий план Твій в ім'я Ісуса Христа. Хай її життя прославить Тебе і буде приємністю для батьків і тих, хто оточує її. Хай виконає вона все, Господи, для чого Ти призвав її в цей світ.
Ще хотіла б з вами поділитися одним лайфхаком, можливо, вам знадобиться. Поговоримо про герпес. Нещодавно Нікіта прибіг до мене і каже: мама, у мене губа, різко прям герпес виліз такий і на губі, і вже під губою. Він каже, що робить, чим намазать, мені зараз на роботу, коротше, така паніка. Я кажу, ну, нема чим намазать, немає у мене ніякого крему, мазі.
І я десь колись від когось чула, що можна е, сірка у вухах, ну, вибачте, може комусь неприємно, да? Можна от саме її намазати герпес і пройде. Я колись сама таке робила. От, і я Нікіті, це перше, що мені прийшло в, ну, в голову, щоб він так зробив. Він такий дивиться на мене, ти серйозно? Я кажу, ну да, серйозно. От, він послухав мене, зробив. І відразу прийшов до мене, він просто стух, а до кінця дня його взагалі не було. Тому я вам рекомендую, якщо у вас буває таке, да, що інколи герпес е, з'являється, спробуйте, це бюджетний дієвий спосіб. Господь так людину, да, створив, що <laughs> наш організм сам себе лікує, але ми інколи про це не знаємо. Отак. І ще зранку я вам розказала про те, що робила ліки для Нікіти від цього гайморіту. Да? Що саме я робила? Взяла листя алоє, буряк, морква, цибуля. І все це подрібнила через блендер в однакових пропорціях. І вичавила за допомогою бинту, щоб був сік. І потім додала туди мед і додала туди олію. Звичайно, соняшникову, у мене не було оливкової. От, і потім це все перемішала. І він закапував собі ніс. Пішла в аптеку, думала цей, ну, купити піпетку для цього, але кажуть, що такого вже давно, ну, немає в аптеці, тому я купила йому шприц. І це не дуже така, знаєте, приємна процедура, бо, ну, цибуля, ви самі розумієте, але цим способом чи методом поділилася зі мною колись моя свекруха, і ми це робимо, коли сильний, наприклад, там насморк, да, теж можна, не обов'язково чекати, поки буде в тебе гайморіт. А при насморку це все воно екологічне, да, все у рівних пропорціях. Буряк, морква, цибуля, алоє, подрібнити. Раніше я на терку терла, зараз я думаю, та на що я буду цим блендером жух, все зробила, вичавила. І от скільки у мене там, і стільки ж, да, в однакових пропорціях, стільки ж беру і меду, стільки ж беру і цього, і олії. От я взяла по тридцять грамів всього.
І потім поставила у холодильник, і протягом два-три дні можна за цим закапувати ніс. Але бажано перед тим, як закапувати, трішечки підігріти десь в окремому посуді, ось таким чином. Якби ще той Нікіта робив це частіше, то було б взагалі краще. То він, е, знаєте, мене каже, каже, мне кажется, что у меня гайморит, так и так, бабушка сказала, чтобы ты сделала вот это, вот это, вот это, я вот это сделала, він закапав всього один раз, потім ще я його е, змусила другий раз, ну і це так все стоїть, то я не знаю. Треба лікуватися. Діти дорослі, ну не будеш ти ходити за ними заливати, правильно? Якась повинна вже бути свідомість. Але теж беріть собі на, е, до нотатків, бо нема такого на замітку, да? Ну і ще прям наостанок скажу вам, да, що <laughs> якщо вже про лікування, е, я колись ділилася з вами, що в мене з'явилися бородавки на цьому, на пальці, на нозі, да? І я їх вивела. Спочатку купила одну мазь, яка така дорогуща, малесенький пакетик, сто гривень коштує. Я купила два пакетика, мені нічого не допомогло. А потім я купила е, іншу рідину, е, і все супер, нічого немає. Тому, якщо вам цікаво, да, якщо вам це актуально і потрібно, напишіть мені у коментарях, я напишу назву е, цієї рідини. Я її ще не викинула, вона у мене в холодильнику стоїть. Але одразу кажу, вона дуже вонюча, просто така вонюча, що можна її завоняти всю квартиру. Тому якось це треба. Я спочатку е, цю бутилку берегла за цим, за балконом в пакеті, а потім вже на вулиці стало е, спекотно. Думаю, куди, ну, не хочеться ж чужій людині квартиру завоняти, розумієте? То я потім поставила у холодильник, там декілька пакетів, але я вам кажу, навіть пакети нічого е, <laughs> не допомагають. У холодильнику такий, трохи такий запах, але воно дієве. Без всяких лазерів, е, цих, е, забула, як це називається, лазери і азот, да. І коштує дев'яносто гривень. Тому, якщо актуально, напишіть в коментарях, я вам напишу, як називається, і ви потім вже інструкцію почитаєте і зрозумієте, як їм користуватися. От. І, ну, це вже зовсім останнє, да, я буду закінчувати цей влог, щоб він не був дуже довгим. От, е, хочу сказати, що до нашого переїзду залишилося Три дні до переїзду в іншу квартиру в місті Рівному, бо деякі люди подумали, що я переїжджаю вже в Миколаїв. Ні, в Миколаїв я не переїжджаю, буду там, все буду знімати, не переживайте, <laughs> ви будете в курсі. Але не переїжджаю. Ми переїжджаємо в іншу квартиру, тому треба зібрати речі, ще завтра треба деякі моменти ем, вияснити, бо там немає інтернету, е, ну, домашнього я маю на увазі. От. А мені потрібно працювати. Е, мій мобільний, ну, швидко зникне, я це точно знаю. І я хочу завтра і там і в Київстар поїхати. Коротше, у мене, до чого я це все веду? У мене купа справ, і я думаю, що я на декілька днів трішки пропаду з Ютубу. Можливо, там у мене є відеорецепти якісь буду опубліковувати, ну, щоб щось виходило, там відеошорти буду цей, опубліковувати. От. Але трохи зараз справлюся зі своїми справами і потім я вийду. Думаю, що буду потрошки знімати, да, але саме відео монтувати у мене точно не буде часу, тим паче у мене на наступному тижні кожен день по чотири пари. Плюс я ще повинна сьогодні, вчора мене вистачило тільки на одну групу журнал заповнити, ще сьогодні хочу, ну, закінчити цей процес, да, бо це, ну, це все на кучі. І переїзд, і все, ще хочу поїхати в магазин, босоніжки купити собі завтра. Ну, плани такі, знаєте, як у Наполеона, але як я це все встигну, не знаю. Тому думаю, що зустрінемось з вами трішечки пізніше. Сподіваюся, що ви про мене за цей час не забудете. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього самого найкращого. Не переживайте, тримаємось, все буде Україна, перемога буде за нами. Все, до побачення.